Усім привіт! Сьогодні готую швидкі кубдарі на пательні. Мені потрібно триста мілілітрів кефіру, кислого молока або сироватки, одне куряче яйце, чотириста п'ятдесят грамів пересіяного борошна, одна чайна ложка солі без гірки, одна чайна ложка соди без гірки, чайна ложка цукру, п'ять столових ложок олії та для начинки п'ятсот грамів будь-якого фаршу, одна цибулина, десь сто - сто двадцять грамів, чайна ложка хмелі-сунелі, чорного меленого перцю, пів чайної ложечки та чайна ложка солі. Для початку додаю всі інгредієнти та замісюю тісто. І поки тісто трішки розстоїться, готую фарш. До фаршу додаю цибулю, подрібнюйте будь-яким способом, мені на тертушці зручно. Додаємо улюблених приправ та солі за смаком. Тепер розділяю тісто та начинку на чотири частини, розкачую кожну, защіпую і ще раз розкачую і випікаю на сухій пательні з обох боків на середньому вогні. Після того, як кожен кубдарі спікся, змазую його маслом. Фарш можна замінити на сир, також буде дуже-дуже смачно. Ось такі дуже прості та смачні кубдарі у мене вийшли. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!